У центрі села, де каштани шумлять, постає вона
Я не хочу на урок. Мені теж набридло сидіти в одному класі. Ой, а що відбувається в інших кабінетах? Зараз дізнаємось. Ходімо.
Захисту внутрішнім органам. А тепер подивіться, як йшла еволюція всіх етапів розвитку людини. Ми бачимо, що перша була пітекантроп людина, потім ішла австралопітек, потім неандерталець і сучасна людина, яка називається кроманьйонець. Так?
Ой, як цікаво, а тобі?
Зовсім ні. Ось подивись.
А сьогодні ми з вами полетимо у космос.
Візьміть і нас з собою.
З задоволенням!
Коли я виросту, то буду зіркою.
Цю мрію можна здійснити й зараз.
Так уже ніхто не робить.
А як?
Ось як. Це безпечно.
Встигли! Ми щасливі.
Ми талановиті.
Наша школа найкраща.
Ми любимо свою школу.
Ми станемо освіченими.
Ми будемо успішними, якщо
Відкритий світ відкриє нам світ.
Відкритий світ відкриє нам світ.